У неділю 9 жовтня 2011 року Кузнецовська міська організація політичної партії «Фронт змін» на вимогу мешканців міста із числа пільговиків, чорнобильців, афганців та дітей війни на Майдані Незалежності провела зустріч з виборцями та народне віче згідно з таким порядком денним. Перше. Обговорення та прийняття вимог мешканців міста до Президента України, Верховної Ради та Уряду України щодо недопущення скасування встановлених законодавчими актами пільг учасникам війни, бойових дій, чорнобильцям, дітям війни та іншим малозахищеним категоріям громадян. Друге. Обговорення пенсійної реформи. Третє. Прийняття вимог мешканців міста до МАГАТЕ та НАЕК «Енергоатом» у зв'язку із продовженням ресурсу роботи першого та другого блока Рівненської АЕС.
Ну, приводом для проведення даного заходу стало звернення інвалідів, чорнобильців, афганців до депутатів міської ради від політичної партії «Фронт Змін» щодо недопущення скасування встановлених законодавчими актами пільг. Вже депутатом від фракції політичної партії «Фронт Змін» внесений проєкт рішення міської ради, в якому пропонується звернутися до Президента України, Кабінету міністрів України та Верховної Ради України щодо недопущення звуження існуючих пільг нашим малозабезпеченим категоріям населення. Якщо в жителів міста є якісь проблеми, запитання до депутатів міської ради від партії «Фронт Змін», вони можуть звертатись на особистий прийом громадян, який буде проводитись щопонеділка з 17:30 до 19:00 у приміщенні кафе-бару «Галактика», другий поверх. Там буде проводитись прийом громадян депутатами від міської ради від політичної партії «Фронт Змін». Крім того, вони можуть до мене звернутися, зателефонувавши на мій мобільний номер 067 277 78 49. Якщо в них є якісь проблеми, хай звертаються, будемо вирішувати.
Десь з середини вересня біля пам'ятника чорнобильці забралось 25 чи 28 чоловік чорнобильців. Вже почали мітингувати. Я підійшов, вони кажуть, що приставав до мітингу. Я їм сказав, що це незаконно, що треба зробити заявку згідно закону, а заявка подається за 10 днів, і щоб все це узаконити. І тоді можна проводити. Їхні вимоги були до Верховної Ради, до уряду, до президента. Потім до їх приєдналися афганці, діти війни, пенсіонери зі своїми вимогами. Я думаю, що буде все нормально, якщо ми не будемо такі пасивні, як сьогодні. Я розраховував, що найменше в 3-4 рази більше людей. Прийшло дуже мало, люди На кухнях вміють говорити, десь поза кутками вміють говорити, а відстояти свої шкурні, так сказати, інтереси бояться чогось. Зневірились. А нам вже сіли на голову. Далі вже нікуди. Якщо ми хочемо і відчуваємо, що ми вільні люди, то повинні вміти відстоювати свої права. Те, що я пообіцяв людям, я виконав. А як воно буде далі, не знаю. Будемо жити, побачимо.
З трибуни до громадян міста звернулися депутати фракції політичної партії «Фронт змін» Олег Григорович Андрощук та Юхим Павлович Чугай, ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС Марина Анатоліївна Голубцова, заступник голови Кузнецовської міської організації спілки ветеранів Афганістану Володимир Євгенович Рожко та громадяни міста.
Так представьте себе, сколько нас стоит здесь, на этой площади. Нас тут 800 человек нет, а мы хотим что-то добиться. Да, моя хата с краю, я ничего не знаю, и больше мы никто не... Когда нас начинают притеснять, мы начинаем друг другу жаловаться. А почему мы должны сюда идти? Я сегодня слышала такие речи. А что нам, кто нам поможет? Да, если мы будем дома сидеть, никто нам помогать не собирается.
9 вересня Верховна Рада приймала в першому читанні законопроект 9127. Формально документ призначений для виконання вимог Ради Європи, але фактично позбавляє пільг 16 категорій громадян, серед яких учасники бойових дій в Афганістані, діти війни, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. В перехідних положеннях документа говориться, що порядок і розмір виплат пільговикам регулюється не законом, а щорічно встановлюється Кабінетом міністрів в залежності від фінансових можливостей держави.
Я кажу всім чорнобильцям, кажу, хлопці, давайте вперед йдемо, розумієте чи ні? Ми спасали, ми її строїли, ми її спасали, розумієте чи ні? Ми її построїли ту станцію, ми спасали її. Ну діло в тому, що не можна так іздіватися над народом.
При проведенні заходу міською організацією політичної партії «Фронт змін» було зібрано 171 підпис в підтримку проекту рішення міської ради про звернення до президента України, уряду та парламенту, внесеного депутатською фракцією політичної партії «Фронт змін». Даний проект рішення та звернення роздавались учасникам віче при зборі підписів. Як результат було прийнято звернення до президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо недопущення скасування встановлених законодавчими актами пільг учасникам війни, бойових дій, чорнобильцям, дітям війни та іншим малозахищеним категоріям громадян. А також сформовано пропозицію до ДП НАЕК «Енергоатом» щодо добудови об'єктів соціально-культурного призначення міста Кузнецовськ.
Которых теперь гонят вон зажженных офицерских степи земной вам.